Вікторію Ільчук з Новограда-Волинського вразила історія про хвору японську дівчинку, яка збиралася виготовити 1000 паперових журавликів, аби її бажання одужати здійснилося.
Я теж вирішила виготовити 1000 журавликів, бо хочу, щоб моє бажання здійснилося. Майже рік тому назад мого тата мобілізували, і в даний час він захищає нашу країну, відстоює її єдність. Я дуже хочу, щоб він якнайшвидше повернувся до нас із мамою. А найголовніше, хочу, щоб взагалі на території України припинилася війна, і усі татусі, брати, сини, чоловіки повернулися у свої сім'ї і зажили мирно в своїй незалежній державі.
Човен, хатинка, друкарська машинка, підвісні конструкції – усе довкола було паперовим, виготовленим у різних техніках паперової пластики. Картон, декоративний та флористичний папір використали для створення фотоапарата у ретро-стилі Тетяна Карпінська з Романова.
Мене завжди притягували давні речі – меблі, посуд, прикраси, особливо фотографії. Колись я влітку ще, будучи в бабусі, я знайшла фотоальбом. І цей фотоальбом для мене був якби початком думки зробити саме такий виріб.
Були на виставці і паперові мультиплікаційні герої. У техніці пап'є-маше виготовила Гулівера та ліліпутів Анна Зіник з Володарська-Волинського.
Я переглядала мультфільм «Гулівер» зі своєю молодшою двоюрідною сестричкою. І вона мене надихнула на створення цієї роботи, бо її реакція була така, непідробна, дитяча, щира, і мені дуже сподобалось. Я вирішила зробити справжнього мультяшного героя задля неї. Моя старша сестра сказала, що маленькі діти все сприймають на контрастах, велике, маленьке. Тому в моїй роботі представлений великий Гулівер і два маленьких ліліпути.
Серію вітальних листівок «Мій Житомир. Пори року» представила на розсуд журі учениця Забрідської школи Черняхівського району Марія Горай. Вона намагалася довести, що обласний центр чудовий у будь-яку пору року.
Оформлення, то я не зраджую своєму улюбленому.
Для 4 листівок майстриня використала різні скетчі, різні фони і кольорові гами, різний декор у техніці квілінг та паперопластика.
Я обрала зимове зображення водонапірної вежі, яка певною мірою є визитівкою міста, квітучу магнолію на майдані Корольова, літній фонтан-водоспад у парку та зображення кафедрального собору Святої Софії восени. Коли листівки утворюють серію, на мою думку, не треба ускладнювати їх форму, тому вона і є у мене простою, традиційною. Що ж стосується стилю оформлення, то я не зраджую своєму улюбленому скрапбукінгу, коли декілька фонів різних за кольором і формою накладаються один на одний.
Тож 10-та ювілейна виставка показала, що юні умільці Житомирщини здатні творити з паперу справжні дива.
Діти і їх керівники навчилися працювати з папером в різний спосіб.
Від шкільної програми простого трудового навчання папір тепер перетворився до вишуканих мистецьких творів. Діти дуже вдало працюють в номінаціях витинанки, паперопластика, вітальні листівки, пап'є-маше, орігамі, кусудами.
Кращі паперові витвори відібрано для участі у всеукраїнському етапі конкурсу.